Слава Ісусу Христу! Друзі, запрошую вас приєднатися до конференції вивчення Слова Божого. У дні масованих обстрілів України ми, місія Слово Боже, бачимо, бачимо Божі чудеса, Божу славу. І якщо ви не належите до жодної християнської церкви, я запрошую вас, напишіть мені в лічку або коментарі під відео. Я допоможу вам приєднатися до конференції для вивчення Слова Божого та молитви. І нехай Бог благословить, нехай Господь наповнить вас силою Божою пройти всі ці важкі випробування. І нехай Він вам дасть благословення, милість та захист. Обов'язково напишіть нам, і ми допоможемо вам стати частиною християнської церкви, частиною щоденного спілкування, де ви зможете долучитися до Христа, мати Його захист, Його благословення, Його благодать. Чекаю ваших повідомлень та коментарів. Бережи вас Господь. Амінь.